Друзі, я вас вітаю. Пропоную до вашої уваги Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат. Погода ужас, холодно, мерзко, але мушу знімати для вас відео. До речі, запас ходу в цього автомобіля заявлених триста десять кілометрів. Е, сьогодні колега, який знімає, е, Коля, е, проїхав на ньому по місту, реально все місто там об'їздив, батарейка вже трошки підсіла і з пічкою, причому, е, включив так нормально, щоб гріло, то зараз показує запас ще більше двохсот кілометрів, тобто він ще й поїздив по місту. Покажемо зараз вам цей автомобіль зовні, як виглядає, і перейдемо до комплектації. Погнали! Так, коротко вам показав зовні, що і як. Маємо безключовий доступ. І хочу наголосити те, що е, нова резина, але як не як автомобілю всього-навсього двадцять одна тисяча кілометрів. Пробіжимось по комплектації, сяду всередину, так як вітер дує, сніг летить. Так, що ми маємо по комплектації? Коротко пробіжусь, все все одно не розповім, по-любому щось забудусь. Е, склопідіймачі передні, задні, блокування задніх вікон, блокування дверей, електродзеркала, е, автоскладування дзеркал, мультикермо. Є класна функ-, функція підрулювання. Тобто, коли ви їдете по дорозі, він бачить полосу і він кермо підрулює. В принципі, руки можна забрати, але воно буде сигналізувати те, що потрібно взятись за кермо, але в повороти входить само, само повертає. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, круїз-контроль, обмежувач швидкості, це все відповідно. Багатофункціональна мультимедіа, потрібно поставити російську або українську мову. Колеги з Польщі швидше за все ним трошки їздили. А під кермом у нас, як зазвичай на дизельних або бензинових автомобілях, є перемикання швидкостей, але тут у нас регулювання по батареї, зміна в динаміці, тобто режими руху.
Як я попередньо сказав, колега їздив на цій машині сьогодні чуть-чуть і трошки розрядив батарею, видно по шкалі. Але тим не менше, зараз з пічкою, зараз включений у нас клімат, запас ходу показує двісті п'ятнадцять кілометрів. Це причому він їхав, він не економив, він по-любому не тошнив, по-любому йому давав газюри. Скажімо так, там авто. А ні, клімат був тут, був, клімат був не на максимум включений, показувало двісті сімнадцять, зараз двісті два, ще чуть-чуть урізалось. Тобто є різниця в тому, як ви будете користуватись кліматом. Тут кармашик у нас є ю ес бі-порт, ау екс, карман для телефону, телефон сюди ідеально лягає, ес двадцять. Так, два ключі. Гарненькі, в ідеальному стані. Але, блін, двадцять одна тисяча сімсот кілометрів всього-навсього. Практично новий автомобіль. Це у нас двадцятий рік. Парктроніки, автохолд, електроручник. Щоб їхати, ось такі у нас кнопочки. Нажали драйв і поїхали. І ми нажали паркінг, зупинились. Ззаду у нас камера є. Так. Клімат-контроль у нас однозонний, не двозонний, звичайно, однозонний. Але я не бачу смислу особисто в двохзонних, там, трьохзонних кліматах. Ну, в мене завжди в машині стоїть одна температура, що зліва, що справа. Бо якщо пасажир, пасажиру холодно, він прибавляє температуру, то ти будеш убавляти. Так що виходить такий дисбаланс, і чим більше він прибавляє, тим більше ти убавляєш. Якось так. Так, давайте покажу далі по салону, в якому у нас стані все. Так, тут у нас датчики утримання полоси, і ес пі, зарядки. Зарядки у нас, до речі, дві. Так. Дві, два порта зарядки, швидкісна та звичайна повільна. Стан салону, до речі, хімчистка не робилась. Зробили просту уборочку, машинку тільки що забрали з мийки. Звичайно, звичайне прибирання в салоні було. Так, тут у нас дроти зарядки. Якщо потрібно перевірити сох, без питань, але я думаю, тут все ідеально, так як пробіг його майже немає. Фактично новий автомобіль.
Як на мене, варіант дуже цікавий. Е, дуже цікавий варіант, як мінімум в порівнянні, наприклад, з Ліфом, то мені цей автомобіль особисто більше подобається. Що ж, машинку показав вам, давайте ще зробимо легкий тест-драйв і будемо завершувати. Автомобіль, до речі, на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Пенсійного фонду збору не буде, так що перша реєстрація буде орієнтовно там тисяча двісті гривень плюс-мінус. Теж великий плюс, бо був би це якийсь дизель або бензин, перша реєстрація була би точно десь тисяч в двадцять-двадцять п'ять гривень. А тут у нас в даному випадку десь тисяча двісті гривень перша реєстрація буде. Хотів зарядку показати і не показав. Ось у нас тут зарядочка, такі порти. Ну і дроти все в наявності, все. Повністю машина вся комплектна, так що вона чекає на вас. Камера, мотор, погнали. Так, тепер у мене оператор помінявся, тепер у мене оператор не Коля, а Вася. Вася, ти їздив на коні?
Один разочок.
Один разочок? І що, як тобі він в порівнянні, наприклад, з Ліфом?
Да. Ну, зовсім інші різні автомобілі.
Різні?
Звісно, на пару голов вище.
Кона.
Да.
Оце в мене така ж сама думка. Дивись, ми чітко, коли я тебе постійно беру, у нас завжди тут горить зелене світло.
У мене аура позитива.
Да?
Да.
Так, швидко їхати не будемо чи будемо?
Ну, звісно, буду.
Буксує, бляха, маха, чуєш? Ну. Так. Давай, Васька, розкажи, як тобі Кона?
Вона бомба. Проти ліфа даже порівнювати немає з чим.
Немає?
Немає з чим.
Хоча ціна у них Кона, ну, не сильно дорожче, виходить. Тобто у нас ця Кона виходить цінник дев'ятнадцять і п'ять. Як прикольно тримаю полосу. Включив поворотник, все, руль пустив. Е, утримаю полосу.
Сама підворачує.
Автомобіль сам. Да. А ну давай зараз попробуємо, чи у нас буде тут рулити, чи ні, чи вона може буде бачити сніг. Він десь в теорії має від сорока кілометрів на годину бачити, так? Да? Ні, не бачу. Сигналізує. Може бути від якоїсь швидкості. Так, ладно, нам там Opel Astra не дає їхати. Ні, треба подивитися по настройкам, значить, що він у нас по керуванню. Але їхали ми разом з Василем, то вона повертала як треба. Динаміка офігенна, звісно, зараз не вийде ганятись, бо вже замело трошки снігом, він на літній гумі, та й, в принципі, на зимовій потужність тут добра, і буде буксувати навіть на зимовій гумі. Їде він офігенно, збито, класно, по підвісці е- і в міру жорстка, і комфортна, я би сказав, ближче, даже, ближче до комфорту, чим до якоїсь спортивної збитості.
А ну, Васька, розкажи, які ще твої думки по поводу Кони. Там наступна батарея, по-моєму, скільки йде у них? шістдесят чотири кіловати, не пам'ятаєш? Ши-, чи шістдесят, да, вона.
шістдесят, здається.
Тоже цікаво. Даже цікавіше буде. Хоча тут запас ходу в триста кілометрів, навіть при бажанні триста плюс, то цього більш ніж достатньо. Як і...
Саме ці-, саме цікаве то, що в них в двох різних варіантах версій двигунів однакові, різниця лише в батареях. І на сервісах частіше зустрічаються лише ті автомобілі, в яких більша батарея, так як більша потужність, мені так один товариш розказував, що більша потужність, я не знаю, звісно, як вона впливає, більша нагрузка на двигун.
Ага, типа більше впливає на мо-, на мотор, да?
Так.
Це типа як там в Renault два нуль ді сі ай він може бути як там в дев'яносто кінських сил, так він може бути і в двісті кінських сил. Хоча в, в тих моторах іменно в два нуль то на надійність не впливає. Але в більшості воно так. Або, наприклад, там один і той же мотор поставили твін турбо, і воно вже гірше їде. Так, що ж, Кона у нас не одна в Вінниці на сьогоднішній момент. Є ще одна Кона. Так що вибір є, є ліфи, є зойки, є зойки в старому кузові, є зойки в новому кузові. Так що вибір достатньо непоганий. Можете приїжджати, щупати, пробувати, якщо потрібні якісь перевірки, якщо вам потрібна діагностика, там сох перевірити, без питань. Оплачуєте діагностику, я везу машину і все перевіряю.